Мир всім, Боже благословення. Який дух знаходиться в мені? Це треба розібратися. Є злий дух, сатанинський дух та дух святий. Якщо в тебе злий дух, дух сатани, ти в царство сатани, в рабстві сатани. Це тобто ти в церкві знаходишся, яка виконує вавилонську релігію, які осуждають дії Ісуса Христа. Якось, наприклад, в Біблії написано, що в суботу Ісус Христос вилікував, зцілив людину, і його за це осуждали. Осуждали, що учні Ісуса Христа у суботу їли колосся, рвали з поля. Це неправильно. Люди хотіли їсти, вони повинні щось робити. Поїли, вирвали колосся, зцілили людину. Це ж не треба чекати понеділка, там вівторка. Її треба срочно було зцілити. І Ісус Христос зцілив. Якщо ці церкви проповідують сатанинську релігію, ця церква мертва, не має плоду, і вона знаходиться у царстві сатани. І розумієте, сатана приносить розділення в церкві, і сатана це хоче згубити душу. І він вбивця душ і вбивця людини. Це треба запам'ятати. І ще хочу сказати, що якщо в цій церкві Вавилонської, яка релігія, є лже пророки там, і вони забирають душі людей від іншої церкви, це є зло, це злодійство, це крадіжка. Значить, там дійсно дьявола дух, а не Ісуса Христа. Треба триматися подалі від цієї церкви і дивитися, як ведеш ти. Якщо ти осуждаєш людей, маєш свою думку, гордих, а від гордих Бог цурається, а смиренних благодать Божу дає. І ти живеш по гріховному, слухаєш гріховну інформацію, то тобі дійсно злий дух. І порозуміти, що врятуватися від цього нам допомагає жива і плідна Перша апостольська церква, як місія Слово Боже. Там голова сам Ісус Христос. Потрібно пізнавати істинне Слово Боже. Там, де проповідується істинне Слово Боже, Євангеліє, там є Святий Дух. А там, де є Святий Дух, там немає духа дьявола, злих духів. І коли очищаєшся, каєшся,